Зараз ми вам покажемо, покажемо один важливий лайфхак, до якого повинні звернутися перш за все клієнти, які поважають працю наших чудових продавців. Сьогодні я використаю свою футболочку, в якій я прийшла. Ось, беру її на обличчя собі, ось таким чином. Аліоп, допомагайте. Суть, суть яка?
Тут та.
Ми одягнули якісну дорогу річ. Ми її міряємо для того, щоб підібрати собі ідеальний образ. І плюс ми забезпечили чистоту, красоту і порядок цієї кофтинки, тому що вона має ось таку гарну горловинку, так, бачите, як вона ніжно, гарно прилягає до шиї, тому вона дуже <laughs> гарно прилягає до обличчя. І, відповідно, ваша туш, брівки, помадки, тональні, пудри – це все може залишитися саме на цій горловині. І це є прикро, перш за все, для продавця, а потім в подальшому може бути прикро і для вас, тому що ви можете завітати в якийсь магазин, захотіти дійсно одягнути вже кофтинку одразу після придбання і зіштовхнутися з проблемою, що, по-перше, вона вже забруднена, бо десь, може, щось десь не догледіли самі ж для себе, так? По-друге, для продавця, ну, ви знову ж таки зрозуміли, це додатковий клопіт. Тому поважаймо себе, перш за все, тим, що будемо охайно відноситися до речей, поважаймо інших праць. Так.